Розпочинаємо комісію. У нас в переліку питань, що пропонується до розгляду, два питання. У всіх є порядок денний?
Да.
Хто за порядок денний, прошу затвердити два питання. Одноголосно рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань. Про проект рішення Сумської міської ради про внесення змін до рішення Сумської міської ради від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року за номером тридцять сім тридцять шість про погодження інвестиційної програми на двадцять третій рік та плану розвитку довгострокова інвестиційна програма на двадцять третій — двадцять сьомий роки комунального підприємства «Міськводоканал» Сумської міської ради. Лист від тридцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року за номером десять шістсот дев'яносто двадцять два. Директора ка пе «Міськводоканал» Сумської міської ради Савич Анатолій Григорович з додатками додається.
Да, доповідає Юрій Іванович Ряченко, начальник
Да, будь ласка.
Доброго дня, всі присутні. Дана інвестпрограма була затверджена Сумською міською радою ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Але після того, як Національна комісія внесла зміни до своєї ж постанови у, на, наприкінці дві тисячі двадцять третього року, а внесла зміни до постанови номер чотириста шістдесят шість, в якій вона надала можливість, враховуючи стан підприємств, враховуючи стан держави, надала можливість підприємствам водопровідно-каналізаційного господарства України, надала можливість внести зміни до виконання інвестпрограми дві тисячі двадцять третього року у дві тисячі двадцять четвертому році довиконати або змінити у разі необхідності під час бойових дій на тій чи іншій території. Тому, враховуючи дану постанову, ка пе «Міськводоканал» вніс незначні зміни до інвестпрограми дві тисячі двадцять третього року в цілому. Замість одного заходу ми внесли зміни, додали три заходи, в тому числі це захід з влаштування АСКУЕ, який був передбачений у нас ще у дві тисячі двадцять першому році інвестпрограму, але, на жаль, у зв'язку з відсутністю коштів ми не змогли на той час виконати його в повному обсязі. Тепер ми розробили проєктну кошторисну документацію і в цьому році почали її виконувати, саме впроваджувати АСКУЕ, бо це вимоги і Нацкомісії, це вимоги енергоринка, що дасть можливість нам в майбутньому перейти на можливість закупки електроенергії з енергоринка напрямую без проведення будь-яких торгів, а сам, самим бути учасниками даного ринку. А також ще деякі два заходи незначних ми вставили, а так ми обновили по іншим заходам виконання фактичне, тобі ж на яку суму ми виконали, і зараз просимо вас це підтримати для того, щоб в проєкті рішення Сумської міської ради теж була ваша підтримка, і ми змогли надати своєчасно Нацкомісії для її постанови. У мене все. Якщо є питання, будь ласка.
Шановні колеги, є порівняльна таблиця, де можна ознайомитись з показниками виконання по даній інвестпрограмі.
Так.
Якщо запитань нема, то я пропоную погодити проект рішення.
Немає документів.
І винести, винести на чергову сесію.
Так, винести на чергову, погодити проект рішення Сумської міської ради про внесення змін до рішення Сумської міської ради від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року з номером тридцять сім тридцять шість ем ер про погодження інвестиційної програми на дві тисячі двадцять третій рік та плану розвитку довгострокова інвестиційна програма на двадцять третій двадцять сьомий роки комунального підприємства «Міськводоканал» Сумської міської ради та ініціювати розгляд даного проекту на сесію Сумської міської ради. Також надійшла заява про конфлікт інтересів, тому що присутній керівник даного підприємства, Савич Анатолій Григорович, він заяву надав, тому участь у голосуванні приймати не буде.
Да, приймати участь у голосуванні не буду.
Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за? П'ять за.
І, можливо, завтра буде сесія у нас з приводу цього питання.
Завтра?
Да. Ну, наш просто термін до двадцять шостого одинадцятого.
Так, бо є там, там є процедурні дати самої Нацкомісії, і вони до кінця поточного року можуть ці терміни не попасти. Тому, да, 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 бо там є оприлюднення, потім пропозиції десять днів, а необхідно до кінця поточного року ці зміни зробити.
Вложиться, в общем, надо.
Дякую.
Дякую.
Так, дякую. Друге питання. Про надання е, дозволу на тимчасове відключення, відокремлення структурного підрозділу Сумської фахової коледжу Національного інституту харчової технології, що знаходиться за адресою міста Сум, вулиця Ярослава Мудрого, шістдесят. Лист додається. До нас звернувся е, ректор даного закладу навчального. Він, він просить розглянути дане питання з приводу того, що Вузол обліку, я так розумію, да, не опломбований, і за цього представники північного промузла котельні а, планують чи вже проводять нарахування по а, опалювальній площі, так?
Ну, поки що ми не користуємося опаленням, ми не вмикали ще опалення. Але як тільки ми...
Я так розумію, ви е, звернулись з проханням, щоб ми втрутились в дане питання і допомогли вам, щоб нарахування проводилось, якщо це можливо і не заперечує законодавство, проводити нарахування е, по е, узлу обліку, але е, деякі приміщення ви хочете відключити, так?
Це за умови, якщо ну, не, не вийде, не, не досягнемо згоди щодо лічильника, ми вже, ну, зважаючи на всі обставини, ми погоджуємося платити по діючим тарифам без лічильника. Але е, фінансування МОН на даний момент, ну, всі ми знаємо, е, мінімальне. Навіть зараз те, що в минулому році ми використали десь на півтора мільйона, тобто фінансується дуже-дуже повільно, лише на кінець року буде ну, розрахунок, як і кожен рік. Якщо ми зараз включимо без лічильника і будемо опалювати всі приміщення, то вартість е, за опалювальний сезон буде приблизно шість мільйонів. Зважаючи на те, що безпекова ситуація зараз у місті не дозволяє нам проводити заняття е, офлайн, згідно рекомендацій МОН, е, там, де було написано, що рекомендовано завершити навчальний процес в середині листопада, тобто на даний момент більшість студентів у нас вже знаходяться на канікулах. І до, умовно, там, лютого місяця ми не будемо використовувати дані приміщення. Тобто навчальний корпус і спортивна зала не буде використовуватись взагалі. І опалювати ці приміщення, ну, це витрата бюджетних коштів міністерства. Фінансуємося ми напряму з міністерства, не університетом, ні ми самі, тобто те, що дає нам міністерство, те ми перераховуємо. Тому ми просимо, у нас є можливість опалювати гуртожиток, але опломбувати вентилі, які перекриють подачу теплоенергії на головний корпус і на спортзал. А гуртожиток, ну, не можемо ми не опалювати.
А що буде, я вибачаюся, що буде ну, з приміщеннями весною, ну, після того, як такий мороз?
Це я хотіла запитати.
Ну, систему опалення ми вже спустили, ну, передбачаючи, що
Ні, я розумію, ну ви ж розумієте, що ну, хтось придумав опалення.
Дорожче вийде просто.
Ну, явно не Господь, не Господь Бог, якби людина, правильно? Придумала навіть для того, що ну, якщо ми навіть в відпустку виїжджаємо з будинку в відпустку, то ми опалення не зливаємо ж і не відключаємо, тому що розуміємо, що і меблям, і стінам, і всьому ж буде ж, ну, Переливки. Тобто вам ремонт не дорожче буде?
Ну, техніку ми готові перенести в гуртожиток, там, де буде опалюватись.
Так.
Ну, тобто всю комп'ютерну техніку, все обладнання, яке знаходиться. А корпус, ну, в принципі, минулі роки ми навіть з метою економії, ми цей корпус, коли був лічильник, ми підтримували, ну, на мінімумі, тобто реально температура в аудиторіях, там, де не було занять, вона була там близько ну, трьох-п'яти градусів. Тобто ми підтримували лише з метою, щоб не розмерзла система опалення.
Ні, ні, так я ж про це. Ну, а ще сказати, спортзал же у вас, ну, там, де футбол грають, там баскетбол, волейбол, і вас ніхто ввечері не приходить, не грає.
Так. Ну, на даний момент, ось, поки погода дозволяє, у нас там займаються діти, дитяча спортивна школа.
Ні, крім дітей, я маю на увазі сумчан, які за гроші приходять гуляють.
Ні.
Тобто це єдиний заклад, в якому ніхто не займається?
У нас тільки ми, тільки зі спортивними школами, ну, дитячими.
Так, можливо, ви дайте клич, у вас грошей хватить і опалювати спортзал і все.
Е, ні,
Ну, люди ж приходять і в футбол бігають, у нас бажаючих дуже багато. Якщо, я знаю, в школах після занять так до дванадцятої, до часу ночі гуляють, лиш би тільки десь, щоб місце було.
я розумію, у нас, я ж кажу, у нас пряме підпорядкування МОН, і для того, щоб здати в оренду приміщення, ми навіть коли хотіли кавовий апарат поставити, це зайняло два місяці на оренду одного квадратного метру, щоб поставити, і фінансово університет, ну, не, не погоджується на те, щоб ми здавали в оренду приміщення.
Так. Угу.
А що з лічильником у вас?
Так.
Лічильник в цьому році вийшов, ну, пройшов термін його повірки, пройшло чотири роки, ми здали на повірку сам теплообчислювач, не лічильник, а його елемент. Його повірили, він згідно акту визнаний непридатним. Ми замовили такий самий лічильник, встановили його на місце непридатного і далі почали спілкуватися з представниками К П В В. І відмова від опломбування з наступних причин. Перше, що в системі теплообчислювача не встановлена система дистанційної передачі інформації. І друге, те, що ми не можемо на даний момент надати існуючу проєктну документацію. По цим питанням проєктна документація була розроблена в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І до цього року питань до нас не виникало по вузлу обліку. В двадцять другому році, коли була загроза окупації, колишнє керівництво прийняло рішення евакуювати Ну, установчі нормативні документи, майже всі. Тобто частину, і на даний момент частину документів ми не можемо встановити їх місцезнаходження, в тому числі і проєктна документація на вузли обліку. Ми намагались знайти ту організацію, яка розробляла проєкт, але згідно інформації на сайті з дві тисячі двадцятого року, якщо не помиляюсь, Суми Комун Прилад, мабуть, була організація або проєкт Прилад. Вони знаходяться в стадії ліквідації, і ми не знайшли контакти, не знайшли можливість відновити наш проєкт. Ми звернулись до ТОВ К П В В з проханням надати третій екземпляр, який повинен бути. Один проєктна організація, один у нас, один теплопостачальник. Отримали відповідь, що немає екземпляру нашого проєкту. Ну ось з цих причин до сих пір у нас лічильник не опломбований.
Хорошо, питання виникає, якщо е, привести вузол обліку е, відповідно до діючих норм, е, яка кількість часу на це потребує, коли ви почали цим займатися, яка кількість коштів і е, в результаті, якщо ви не е, доведете до діючих норм свій прилад обліку, як буде нараховуватись вам? Там же цифра буде в рази більше, якщо поставити нормальний вузол обліку з передачею даних, так? Ну, я так розумію.
В рази менше.
Ну, ні, менше, ніж по загальній нормі.
За опалення.
Ми вже ми, ну, так як ми там не прибуткова організація, і у нас не було на цей рік закладено взагалі витрати там на встановлення системи дистанційної передачі. З керівництвом університету я вже погодив, ми готові встановити систему дистанційної передачі даних, але ми не готові поки що зробити проєкт новий, тому що з дев'яносто шостого року змінились Д Б Н. І якщо ми зробимо новий проєкт, знайдемо кошти, знайдемо організацію, то це викличе за собою перебудову повністю вузла обліка, яка буде коштувати там не одну сотню тисяч гривень. Тобто на даний момент, ну, ось на зараз, коли нам треба опалювати, ми не можемо вирішити це питання. Ми готові займатися цим питанням, ми е, зверталися з листами, що після завершення воєнного стану обов'язково, і навіть зараз ми почнемо там робити проєкт, е, знаходити якісь рішення. Але ось на зараз, коли будуть морози, ну, ми не встигаємо, ми не можемо це зробити.
Олександр Миколаївич, ви можете під гарантійний лист прийняти зараз лічильник там, чи нараховувати по лічильнику, чи ні?
Ну, шановні колеги, по-перше, як зазначив доповідач, його система обліку Д Б Н сьогодення, не дев'яносто дев'ятих років, не при комунізмі, які були створені, не відповідають нормам діючого законодавства.
Реально. Вимогам.
Більше того, доповідач трошки не договорює, оскільки ну, у нас були, по-перше, сумніви об'єктивні. Це було в попередньому опалювальному сезоні, коли ми приходимо до лічильника, стоїть виключатель, завдяки якому нажимається виключатель, лічильник перестає рахувати кількість теплової енергії. При цьому, коли ми задаємо питання, що це, вони показують свідоцтво, ну, ви знаєте нашу епопею зі свідоцтвом еталону. У нас воно все повірено, до свидання. Ми почули їх, з розумінням віднеслись до цього. Після цього вони в даний період, у двадцять четвертому році, прийшов час до повірки даного лічильника. Вони знову приносять нам свідоцтво еталона о тому, що нібито з лічильником все добре. І ми скористувалися своїм правом е, взяти даний лічильник на контрольну повірку. Буквально раптово е, даний лічильник зламався, про що не було надіслано відповідного листа. Ну, ми всі розуміємо, що, що було з тим лічильником. Е, Після цього вони, скажімо так, дуже швиденько де взяли новий лічильник, ну, подібного зразка, розуміючи те, що він не відповідає на, на даний час державно-будівельним нормам і стандартам, намагалися його встановити. Ми їм надіслали листа, що, вибачте, ну, новий лічильник необхідно встановлювати не такий, який ви хочете, а такий, який буде відповідати державним будівельним нормам. Ви, під, під нього буде виготовлена відповідна проєктна кошторисна документація. Тобто на даний час, і доповідач сам не заперечує, необхідно переробити повністю усю систему обліку теплової енергії, яка надходить до даного навчального закладу. Просто так ставити незрозумілий лічильник, я на себе такої відповідальності взяти не можу.
Зрозуміло, дякую.
Більше того, шановні колеги, прошу врахувати, що просто бажання керівника навчального закладу відключитись від системи теплопостачання – це не є підставою для задоволення даних вимог, оскільки після цього він прийде до державного бюджету або місцевого і буде розповідати, що йому вкрай необхідні кошти для проведення ремонтних робіт і відновлення тих приміщень, які були відключені від теплопостачання. І в першу чергу, я думаю, вважаю, що охорона Міністерство освіти скаже, ви ж відключили дане приміщення, ви ж і ремонтуєте.
Взагалі просто, ну, я поки не можу зрозуміти, як комісія може.
Ну, ми не можемо давати дозвіл.
Ну, я, ми, не, ми ж не давали дозвіл і на включення опалення, або там не погоджували проєктно-кошторисну документацію, не погоджували лічильник, диспетчеризацію. Ну, ми можемо прийняти до відома, але взагалі якби це не наші повноваження. Ну, я, може, я помиляюся, якби просто це такий перший випадок, коли прийшли і просять те саме.
Є два суб'єкта господарювання, один надавач послуг, другий користувач.
Да. По факту, в нас зараз це буде, якщо ми зараз вам надамо дозвіл, ми втрутимося, ну, в чиюсь, чиюсь діяльність. Діяльність, якби, у вас як двох суб'єктів господарювання. І завтра можуть нас, ну, перевищення повноважень трошечки нам.
А скільки ви прораховували, от яка кількість буде коштів потрібна, щоб, ну, потрібна до сплати ка пе пе ве виставить вам рахунок? От якщо порахують по площі, також по площі будете рахувати?
Я хочу ще додати, що замість того, щоб звертатися до органів місцевого самоврядування, до державних установ, підприємств, організацій, даному керівнику, перш за все, необхідно було б спочатку погасити заборгованість, яка виникла за період попереднього опалювального періоду, сімсот тисяч.
А скільки там?
І це в той час, коли наше підприємство працює над тим, щоб зробити автономний остров з енергопостачання, щоб забезпечити всіх, всіх інших.
А ці сімсот тисяч це борг по того минулого періоду, так? Да? А вони закладені у вас в кошторис?
Вони закладені, вони як тільки міні-, це, як тільки міністерство надає кошти саме на опалення.
Тобто ви, ви погашаєте, так? Да?
Поступово так, як правило, в кінці року ми кожен, ми жодного за, ну, за двадцять років ми жоден раз не ввійшли з боргом в наступний рік.
Угу. З боргами, так? Да? Угу.
Ну, вони в двадцять другому році не вийшли з боргами в наступний рік, оскільки нам було виграно позовну заяву і арештовані казначейські рахунки міністерства. Ось тому вони і вийшли без боргів.
Угу.
В даному році, я думаю, що буде те ж саме.
Ну, я просив не, не робити цього, тому що в двадцять минулому році ми,
А я вже другий рік прошу не фальсифікувати лічильники.
ми не робили цього.
Шановні колеги, які пропозиції будуть, тому що, ну, дійсно ми не можемо втручатись.
Угу. Ну просто даже, ну, які ми можемо рішення прийняти?
Тут вам треба між собою знаходити якісь порозуміння.
Ні, ми би, да, було б, є прохання, Олександр Миколаївич, до вас, є прохання до вас, ну, в першу чергу до вас все-таки проблематика у вас, от, і треба з якимись пропозиціями все-таки виходити на теплопостачальну організацію, да, і щось пропонувати.
Конструктивно.
А у вас, Олександр Миколаївич, є прохання, якщо, можливо, ваших там силах і можливостях, де піти на зустріч, можливо, е, організації. От, е, ну, я би все-таки почав, може, погодив би з власником гарантійного листа, все-таки, щоб виділити кошти на розробку, ну, проєктно-кошторисної документації і встановлення і модема, і всього. От, тобто, щоб було хоча б з чимось іти, і він так само, як керівник, положить цю бумагу, і вже вона буде фактом того, що чого він прийшов вам на зустріч. Розумієте? Ну, все рівно все при- при- приходиться не сьогодні, так завтра проводити відповідно.
Я, я все розумію.
Ну, ви ж зрозумієте, що всі ми контролю- контролюючі органи приходять нас на перевірку і задають питання. Ні, ти хороший парень, якби ти молодець, ти людина, ти от такий людяний, якби, ну, якщо відкривав кримінальний кодекс, то там про людяність нічого не написано. Там написано від трьох до п'яти, від п'яти до восьми, від восьми до десяти.
Хорошому парню.
Да, хорошого парня. А так, чесно, ми всі будемо жвати руку, провожати вас отак, всі махать вийдемо, как бы, ну.
Я думаю, треба шукати якийсь компроміс, звертатися десь на поступки.
Да. Оставлять, якби, приміщення, ну, чесно кажучи, теж без опалення це така собі ситуація. Ну, рік-два і все приміщення не буде.
Плесень, грибок.
Конечно.
Ми просимо тільки на цей рік, поки ми ось вирішимо це питання. То тому що ми, ну,
Послухайте, ну, я вам скажу, як ось вон фахівець є, да, то есть, е, п'ять місяців опалювальний сезон. Правильно? Мінімум, а то шість. Тобто ви розумієте, що зараз от, от щас вся оця влага, яка є зараз у вас в приміщенні, да? Ми, якщо щось поїдемо, от ми тут сидимо тут сухенько, да? Якщо зараз приїхати зараз до вас сісти в приміщення, то повірте, через п'ятнадцять хвилин ми вже тут будемо сидіти. Мороза ще ж немає, вже нам буде не дуже гарно. А потім оце все мороз, це ж промерзання стін і пішло-поїхало все. Штукатурка, потолки, пол, проводка, грибок. Далі будуть діти навчатися. Ну, я не знаю, скільки там, де був в спортзалі чи десь в залі, вивезти грибок, скільки грошей треба, це все добро. Простіше нове побудувати, чому те саме.
І якщо можна, коли, шановні колеги, е, у нас є документальне підтвердження того факту, що теплопостачання до даного навчального закладу подано. Те, що вони перекривають задвіжки, воно ну, в умовах того, що немає лічильника, нічого не дає. Тому я раджу просто включити тепло і,
Ну, я так розумію, все рівно будете нараховувати по тому самому.
звісно,
По нормам.
Ну, да.
буде йти нарахування, ви просто знищите приміщення і до вас прийдуть, вже до вас прийдуть правоохоронці і скажуть, для чого ти це зробив. Уж повірте.
я, я це все прекрасно розумію. Але ось ту вартість е, міністерство не надасть нам фінансування і в наступному році.
Послухайте, ще раз наголошую, потрібно їхати, потрібно розповідати. Да? Ми кажемо, можливо, гарантійний лист. І вони пообіцяють, що буде час бюджет двадцять п'ятого року.
Або вони знайдуть гроші, якби зараз прогарантують, що е, за весну і літо зробиться проєкт, зробиться лічильник, встановиться модем, ну, треба потратитися, ну, а куди діватися?
Ні, я, я це розумію прекрасно.
Ну, я розумію, що ви, ви так само заложник ситуації, ви ж не міністерство і ви, ну, не розпорядник коштів. Вам скільки довели по этому самому, по кошторису, стільки ви й тратите. Це зрозуміло, але треба знаходити все рівно ж якийсь загальний язик. І питання вирішувати. Тим паче це учбовий заклад.
Ну, ми не можемо втручатися в діяльність.
Ми можемо, ну, інформацію прийняти до відома тільки вже, що є така ситуація, і побажати, щоб все-таки знайшли компромісне рішення. Включили опалення і лучше пускайте, хай гуляє хтось футбол там. То і здоров'я більше.
Це теж за кошти, значить.
Тихенько.
Ну, тому, розглянувши дане питання, я
За рахунок міністерства.
Якщо тихенько.
пропоную прийняти до відома, надати свої пропозиції від комісії, що все-таки звернулися, по-перше, з гарантійним листом до дирекції котельні Северного промвузла з проханням все-таки надати можливість провести нарахування по лічильнику.
Да.
Ну, вони вже, керуючи своїми нормативними документами, вже зможуть чи не зможуть, це вже інше питання. Хто за дане рішення? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. На сьогодні питань більше немає. Питання закінчено.
Що буде з этим?